Всім вітання. Розпочалась моя посівна кампанія по соняху. Сієм. Ну, правда, вже другий день. Вчора не відзнімав. Сіяли тринадцять гектар. Сіяв я там Лідеа Армоніка під Грандстар. Сьогодні зайшов сіяти десять гектар. Ну, ще буде пай далі шістнадцять, в общем, ну, суть не в тому. Буде сіятись, верніше, сюди сіється Syngenta Алькантара класична. Після зернових, вологи вдосталь, ну, як і у всіх, в принципі. Що у нас тут по вологі? три-чотири сантиметра і болото. Ну, кладу вологу сантиметра два-три. Зараз потепліло. Висів чотири і дві штуки на метр. Ну, чотири і два на метр. В прошлому році сіяли три і вісім. Урожайність була. Ну, я більш чим задоволений. Подивимося, як буде в цьому році. В тому році я сіяв лише лімангреї. В цьому році буде Лімангрей, Лідеа, Піонери і Syngenta. Сіє Ловол, як і в прошлому році, в принципі. Весь посівмат двадцять другого року. А от з піонерами, звісно, получилось дуже круто. Все я провіряв. От Піонер така серйозна контора, яку я не перевірив. Взяв я Піонер сто тридцять два, ну і людям брав сто тридцять під Євролайтінг. Собі брав класичний сто тридцять другий. Людям я провірив. двадцять другий рік насіння. А ось сто тридцять другий брату ще брав з Березанки. Він його сіяв три дні тому. Позвонив, каже, Сірий посіяв, відкрив останній мішок і дьорнув його подивитися на дату. Весь двадцятого року, зафасований двадцятим роком. Тобі ж три роки вже насінню. Позвонили представникам, не хвилюйтеся, все буде класно, голову на відсіч, там буде сипати йо-майо. Подивимося, що він покаже по всхожості. Не провіряв я його не на всхожість, вже немає часу. В общем, подстава конкретна. Як, може воно все буде добре, але, але є одне але.
Неприємно. Ось це Syngenta, яку сюди сіємо. До речі ж, не, не одною сівбой живем, скажімо так. Попутно я ще полюю на фазана. Ось тільки що такого встрелив. Метрів з тридцяти п'яти, мабуть. Ось така в мене пневматична гвинтівка. Як вона називається? Я вже забув, як вона називається. Не написано. Ну, це таке діло. Знаю, що триста шістдесят п'ять метрів в секунду вона видає. Ну, брав я з неї лиса і зайця сорок метрів. Ну, задача попасти. То, що вона бере, це так і є. А от попасти, ну, може, оптика слабувата, ну, в принципі, сорок метрів достатньо. Так що сівба сівбою, а фазан на суп піде. Тут у мене, коротше, цей кусок дуже класний. Посередині там балка розмило в пояс. Получається, ось тут от два гектара впираються в мене. Ну, в общем, получається, країв тут. Там один край, потім ось тут на стикі двох гектарів вторий край. Потім там по балки треба опять третій край відбивати. І внизу четвертий, короче. Ну, в общем, крутиться, як непонятно що. Обично десять гектар закривали за дві з половиною години. Тут вже четверта година пішла. Ну, вже, в принципі, на фінішній прямій чи кривій. Якось так. Ну, потихеньку, потихеньку працюємо. Зараз ще засію шість гектарів, зроблю паузу. Думав піонери завтра сіяти, але пішла злачка по полю. Ну, ще геть маленька, треба почекати, щоб вона вийшла, щоб потім грамініцидами не працювати по соняху. Бо по класі, класіку брав, в принципі, і розчитую працювати геліантексом. Сподобалось мені цим препаратом працювати. Я думаю, всім сподобалось. Так що працюємо. Що по зерновим, по зерновим у нас растіння по коліну, а комиш, ой, комиш, <laughs> ё-моё, растіння, да, як комиш. А от корнева система вообще не развита.
Сантиметрів п'ять, і там, не дай Бог, дощів не буде, то буде у нас біда з ними. Висохне воно дуже швидко. Не знаю, з чим це зв'язано. І по пару хлопців дивилися, і по гороху попереднику, по льону в мене взагалі там непонятно, що росте. Он, до речі, вона зеленіє через чужий пай, моя пшениця по льону. Коротше, і з удобреннями люди сіяли, корнева у нас в цьому году вообще, ну як, чуть-чуть вона там відрізняється, але те, що було в позапрошлому році та навіть в прошлому році, скажімо так, коли пшениця була сантиметрів десять висоту, корінь вже був п'ять сантиметрів. Зараз пшениця по коліна, корнева система тих же п'ять сантиметрів. Якщо там дві неділі доща не буде, то в принципі вона вип'є верхній слой, та й можна буде починати жнивувати. Так що отак. Паузу зроблю, займусь прицепом. Хочу його покрасити, там зараз покажу вам фоточки сделать. І щось, щось красиве. Не знаю, чи вийде воно в мене красиво. Повинно вийти. Ну, буде краще, ніж було однозначно. <clears throat> Так що так. Всім добра, все буде Україна. Сійте і щось будем, будете мати. Ми, в принципі, чи ми по такому принципу робимо. Не посієш, нічого не буде. Хтось каже у нас, що дуже рано сіяти, ще холодно, але земля вже наче прогрілася. Ну, в принципі, в прошлому році я тридцятого квітня почав сіяти. В принципі, до десятого травня я вже все відсіяв. В цьому році трошки пізніше починається. Ну, та й, в принципі, і по посівмату експериментів буде море. Так що буде багато чого цікавого. Подивимося, як нас гусінь буде вести себе в цьому році. Може і не буде, а може і буде. Будемо зрівнювати, яку він полюбляє більше сімку. Все, до зустрічі на каналі. Не забудьте ставити лайки і підписуватись. Будуть фазани чи зайці попадатися, буду викидати в ленту новостей. <laughs> Всім добра.